Отримала бокс з косметикою від Bogenia. Показую вам його наповнення, чого тут тільки немає. Я вам на екрані написала, які засоби входять в бокс і скільки коштує кожен засіб на той випадок, якби ви замовляли кожен засіб окремо. А от саме зараз на такий бокс є супер ціна. Ви цей бокс можете замовити всього-навсього за 660 гривень. Ну, зараз ми детальніше роздивимось, що в нього входить. Дівчатка, в цьому боксі є абсолютно все, щоб зробити гарний макіяж в домашніх умовах. Це рідкий контур, виділити скули, хто полюбляє таке діло. Так, це в нас рідкі рум'яна. Так, тут у нас хайлайтер і теж рум'яна. Зробити шкіру сяючою. Є помада. Який гарний колір. Так. Є олівець для брів із щіточкою. Підвести контур. Так. Ой, клас. Підчесали і порядок. Також є ось така палеточка. Гляньте, які кольори класні, перламутрові. Супер. Також є хайлайтер кремовий.
Сяюча шкіра. Клас. Просто клас. Також є консилер олівець. Сироватка для волосся. І також є бустер з спікулами. Ефект мікроголочок такий, знаєте, класний. Супер! І все це, дівчатка, всього-навсього за 660 гривень. Ну, це супер ціна. Показую вам ще раз наповнення боксу і нагадую, саме зараз ви можете придбати такий бокс за супер ціною, всього-навсього за 660 гривень. Якщо ви замовите два таких бокси, можливо, ви візьмете собі і ще комусь на подарунок, або ж два комусь на подарунок, то по промокоду Мама Жанна ви отримаєте ось такий хайлайтер плюс контур в подарунок. Переходьте, замовляйте і обов'язково зберігайте цю сторіночку. В хаті дубарь, ну вже настроїли котел, слава Богу, у мене одна щока намазана, друга ні. Зараз <laughs> хай буде. Коротше говоря, знаєте, яка була причина? Треба нам витяжку міняти. Ну, у нас витяжка обмотана поверху, треба сендвіч той поставити. Захолола витяжка і не було обратної тяги туди. А я ж вчора ще вечором кажу: Ваню, щось дме сюди, в котла. Каже майстер, що добре, що він потух, той котел, бо ще могли б і почадіть оце. Не було йому тяги туди нагору. Він пішов да прогрів, бумагу взяв да запалив, прогрів цей витяжку, включив котел, потягло туди і все. Котел горить. Оце вам причина. Хай Бог милує, чого тільки в світі не буває. Форсунки нічого не забито, все нормально, все, бо ми ж його чистили недавно. Ну, чи перед опалювальним сезоном, чи в кінці опалювального, я вже не пам'ятаю. Ну, ще року немає, як ми його чистили. Коротше, ждем тепла. О, холодно. Вкину гаряченького всередину. Ой, одубла, правда, вже. Зараз піду гляну, скільки градусів у хаті. Ну, в веранді взагалі, оце, що на дворі, що в веранді. Ого, Ваню, да, <laughs> ще й 12 градусів у хаті. Та це я придуруюся, що змерзла. Дід! <laughs> Я придуруюсь!
І я йду туди на супербитву. Я виграю. Я думаю, що там я виграю. Це на теніс супербитву. Називається так супербитва. Там всі битва. Там всі биються. А це Майнкрафт до Майнкрафту. А це тут написано на вороті. Я, коротше, йду на строю. Не дивися. Не дивися, куди я йду.
Добре.
Як шкода, що деякі люди так і не можуть зрозуміти, що в кожного своє життя, у кожного по-різному. І не треба давати поради, якщо вас їх не просять. Не треба заздрити, не треба порівнювати себе з кимось. І тим паче не треба засуджувати. Кожен відповідатиме за своє. Доброго здоров'ячка, мирного дня. Сьогодні в нас уже що? Четвер, кава з корицею. Зараз додам кориці, бо я й забула. Бо вчора була середа, я не виходила до вас. Зараз додам кориці. У мене нова горнятко нове, нова чашечка, порцеляна. Якийсь там англійський бренд із, ну, загуглила, то із якогось там, коротше, ну, в общем, дорога красива чашка. З кумою зізвон був, це як часи, вранці, в обід, раза два і перед сном. Не бачимося хоч так, слава Богу, що це можна по відео позвонити. Взяла курточку, піду заберу зараз бачок сміття. Вчора був, ну, звичайне сміття. Тут сміття ділиться на два види. Ресайклінг – це таке, картон, там таке-сяке. І звичайне сміття. Зараз піду заберу прання, трошки прибирання і вийду в прямий ефір TikTok, буду готувати яблучне суфле. Уже, мабуть, тільки його лінивий не готував, ну, мені так хочеться зготувати його в прямому ефірі. І час пройде, і може хто що напише. Вчора мені там приписали якогось Льошу. Пише одна якась Світуля, що тобі треба від мого Льоші? Я кажу, не зрозуміла. Ти давай не той біля магазина, ти ось у мене получиш. І я ж запитую, біля якого ж хоч магазина, в нас же магазинів тут багато. Ну от людина зовсім себе не поважає. Не поважає. Це ж помилково, 100%, бо ні Льоша, ні я до Льоші, там молода дівчина якась. Що вона до мене причепилася, прицепилася до того з тим Льошею.
Спочатку ж розберись, а тоді пиши. Ні, отак. Понаписала, понаписала, а тоді і пропала десь, бо я довго була в прямому ефірі. Ну, мабуть, до годинки десь було, то вона й пропала. Зникла. Так і не сказала, біля якого магазину, куди мені йти. Ну, я й сьогодні в магазин не йтиму, швидше за все, тому якщо біля магазину, то хай завтра пише, завтра, мабуть, піду. Зараз піду бачок заберу. Погода гарна, буде сонячно. Не знаю, скільки там буде в день. Таке, знаєте, як ото рання весна. Тут зараз така погода, як рання весна. От такий, як морозець, наче, а вдень тепло. Оце і зараз так парує он. Від землі пар. Сонечко пригріває і парує, так що чашечка допивається. Це буде не одна, це ще буде, мабуть, дві. Та й будемо працювати. А потім вийду в прямий ефір, начищу яблучок, зварю їх, все зроблю і зроблю. Бо вчора не робили і, знаєте, чогось солодкого хочеться, яблуко згриз, вже його не дуже й хочеться. Так солодкого стараюсь не їсти. Ну, якого солодкого, мучного, там, цукерок, їх і нема, слава Богу, і стараюсь не їсти. Тому сьогодні я обов'язково зроблю. А ще сьогодні день народження. У куми, у молодшої доньки, внукові 10 років. Нікітос, Нікіта, вітаю тебе! Бажаю тобі міцного здоров'я, здійснення всіх твоїх мрій. От що задумав, те хай і здійснюється. Знаю, що ти дуже добре навчаєшся. Ти дуже добрий хлопчик, дуже такий чуйний, дуже такий турботливий. Таким і лишайся. Але не забувай і такий, знаєш, щоб був, не давай себе в обіду. З днем народження, з ювілеєм. Всього тобі самого-самого найкращого.
Нічка та ясная зорями світила у Вифлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні.
Богу, слава на висоті, на землі мир, спокій, слава.